Протести в Ірані сьогодні вийшли на зовсім новий рівень. Протестувальники взяли під повний контроль два міста, а місцева поліція та бойовики Корпусу вартових ісламської революції склали зброю і перейшли на бік народу. Експерти запевняють, що якщо протест розвиватиметься в тому ж темпі, в Ірані почнеться громадянська війна з ризиком повалення режиму аятоли Алі Хаменеї. Але тут виникає ще один важливий момент. Справа в тому, що протестувальники в Ірані проти режиму аятол взяли під контроль два міста в провінції Ілам, які, що дуже важливо, межують з Іраком. Тобто мова йде про міста Абданан і Малакшах. А це все свідчить про те, що протест може стати транскордонним. І в цьому зв'язку експерти згадують, що всього кілька днів тому західні розвідки попереджали, що аятола Хаменеї вже розробив план втечі з Ірану до Москви, якщо військові почнуть переходити на бік народу. І саме це нібито й сталося в місті Абданан. Але є ще один показовий маркер. Російська армія терміново евакуює персонал російського посольства разом із їхніми сім'ями в Ізраїлі та повертає їх до Росії, що, як кажуть експерти, може вказувати на те, що Іран готовий спробувати розпочати нову хвилю конфлікту з Ізраїлем, щоб відволікти увагу від протестів і запровадити воєнний стан для їх придушення.
Баба.
Хаменеї.
Перемога.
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 Перемога. Отже, всього за одну ніч протестувальники в Ірані проти режиму аятол взяли під контроль два міста в провінції Ілам, яка межує з Іраком. Йдеться про Абданан і Малакшах. На відео з цих міст видно, що люди справді величезними натовпами йдуть вулицями, святкують перемогу. Крім того, з'явилися повідомлення, що в місті Абданан місцеві підрозділи Корпусу вартових ісламської революції та Басідж, а також поліція склали зброю і перейшли на бік народу. Військові частини і блокпости міста перейшли під контроль протестувальників. Від Зараза.
Субтитри зробив Діма Торзок, субтитри Діма Торзок, субтитри зробив Діма Торзок.
Президент Національної ради з прав людини Ірану Мар'ям Раджаві у соцмережах також висловила вдячність протестувальникам в Абданані та Малакшахе за те, що вони, цитата, змусили силовиків режиму відступити. Тобто це друге свідчення того, що справді силовики там перемоги не здобули. У свою чергу, іранське агентство Таснім стверджує, що протестна акція нібито швидко завершилася після втручання сил безпеки, які застосували сльозогінний газ. Після цього протестувальники розбіглися по провулках, а центральні вулиці перейшли під контроль силовиків. Але після цього повідомлення іранські ЗМІ взагалі перестали говорити про ці два міста. Взагалі, протести в Ірані через 50% інфляцію та знецінення ріалу на фоні санкцій і війни з Ізраїлем охопили 27 із 31 провінції. Внаслідок сутичок з урядовими силами офіційно загинули щонайменше 35 осіб, понад 1200 затримано. При цьому державне агентство «Фарс» повідомляло, що поранення отримали близько 250 співробітників поліції та 45 бійців ополчення «Басідж». Ось на тлі масових акцій протесту влада Ірану вже нібито йде на поступки. Оголосила про пакет заходів як поступки протестувальникам. І ось серед цих поступок підвищення зарплат на 43 замість обіцяних 20. При офіційній інфляції у грудні 52,6, тобто навіть 43 не покривають навіть інфляцію. Крім того, влада обіцяє знизити ПДВ з 12 до 10. Просто зазначу, в Росії 22, а також влада Ірану обіцяє виділити 9 мільярдів доларів для стримування зростання цін на товари першої необхідності. Водночас, за даними західної розвідки, верховний лідер Ірану Алі Хаменей розробив план евакуації з Тегерану на випадок, якщо владі не вдасться придушити масові протести в країні. За словами колишнього співробітника ізраїльської розвідки Бенні Сапті, 86-річний Хаменей може вирушити до Москви, оскільки для нього немає іншого місця. Тим часом президент США Дональд Трамп заявив про готовність застосувати військову силу у разі жорстокого придушення протестів в Ірані, а в Тегерані назвали цю заяву безрозсудною. І ось іранська влада вже звинуватила Захід у спробах дестабілізувати економіку країни та пригрозила жорсткою відповіддю на спроби втручання у внутрішню ситуацію. Але тут виникає один дуже важливий момент, важливе питання.
Що спричинило протест? Головну роль у погіршенні економіки, економічного становища країни, звісно ж, відіграли санкції, які ввели проти Ірану західні держави на чолі зі Сполученими Штатами Америки. Але справа не лише в санкціях. Гучні корупційні справи в іранських судах, у яких фігурують високопоставлені чиновники та їхні родичі, зміцнили впевненість багатьох простих іранців у тому, що частина правлячої еліти просто наживається на цих санкціях, що ці люди, забезпечивши собі особливі права та контролюючи імпорт і експорт із країни, виводять виручку від продажу нафти за кордон і заробляють на відмиванні грошей. Тобто, мовляв, санкції їм тільки на користь, вони просто навчилися наживатися на санкціях, вони вигадали просто суперсхеми, як обходити санкції і ще й заробляти на цьому. На ці гроші, по суті, і утримується корпус вартових ісламської революції. Навіть державні службовці кажуть, що так звані спекулянти на санкціях винні в нинішньому тяжкому становищі в країні більше, ніж самі санкції. Тобто справа не в самих санкціях, а в тому, що люди ще й наживаються на цьому. Одним із перших відкрито виступили торговці з Тегеранського великого базару на знак протесту проти щоденних стрибків курсу ріала. Ще 28 грудня вони закрили крамниці і вийшли на вулицю, вимагаючи від влади стабілізації ринків. Невдовзі до демонстрацій протесту приєдналися представники інших верств суспільства, економічні гасла швидко перетворилися на політичні, аж до вимоги скасувати Ісламську республіку. В Ірані на вулиці міст вийшли студенти, дрібні підприємці та представники всіх верств населення. І дуже скоро на демонстраціях знову пролунали гасла, спрямовані проти верховного лідера Ірану Аятоли Алі Хаменеї. Преса в Ірані, нагадаю, жорстко контролюється владою, а іноземним журналістам працювати там або повністю заборонено, або дозволено, але з дуже суворими обмеженнями на пересування країною. Тому більша частина відомостей про те, що відбувається в Ірані, надходить через соціальні мережі, через розповіді очевидців. Це дуже, як ви розумієте, ускладнює верифікацію цих повідомлень. І ось з урахуванням усього цього багато оглядачів все ж таки вважають, що нинішня криза, нинішній протестний накал може спричинити більш серйозні наслідки, ніж заворушення 2022 року. Тому що влада Ірану на сьогодні зіткнулася одночасно із протестами всередині країни і з різкою зміною ситуації в регіоні загалом. Тому режим аятол, за загальною думкою, зараз слабкий, як ніколи.
І тут росіяни здійснюють нетиповий крок. Здавалося б, все відбувається в Ірані. Але за останні 24 години російська армія здійснила три термінові евакуаційні рейси для персоналу російського посольства. Разом із їхніми сім'ями в Ізраїлі їх терміново вивозять до Росії. Але там, вочевидь, побоюються, що режим аятол може піти на загострення протистояння з Ізраїлем, щоб оголосити в самому Ірані воєнний стан і придушити протести вже військовим шляхом. Але це поки що лише припущення, тому тут поставлю три крапки. Вашу думку, ваші висновки пишіть у коментарях під цим випуском. Підписуйтеся на канал, натискайте на дзвіночок і не забудьте поставити лайк. На цьому все. Бережіть себе. Всім па-па.